Я бачив навіть не один раз, мені здається, від Falcons гру, де Малрін починав прям, ну, він знищував на лінії героя, а потім, через те, що він думав, що він грає паблік, продовжує, він дайвив під Т три, під Т чотири, бо вважав себе надзвичайно сильним і просто фідив в кінцевому випадку. І тоді вже команда його намагалася витащити. А тут, враховуючи те, що ну, поки що Скітер щось не може включитися на першій карті, на другій не знаю, що буде, то може і проблемки виникнуть якісь. І зараз вже ФБ для ВР роблять вони вбивство за допомогою цього overpowered снайпера, да, дуже сильного зі шрапнелями. Єдине, що в нього зараз на кулдауні вони всі будуть, тому...
І його пробиває. І от шрапнель, коли відкотиться, можна навіть буде спробувати забрати Снейкінга. Скітер дайвить на нього Віталій. Скітер вирішив вийти сюди, кріпи ще проводжають Скітера. Ніби рок-зірка якась іде, йому п'ятюні відбивають всі, але по обличчю чомусь. Така рок-зірка, яку не дуже люблять. По коридору проходиш, і тобі кожен в кабіну прописує. Якоїсь допомоги попросити у тімейтів. Але хто може звільнити одного е, гравця з сайду, щоб прийти допомагати мідлейні, поки не зрозуміло. Скітера можуть забрати, земля палає. Скітер догорів все-таки від Віталія. І сам Снейкінг може навіть у розмін вийде, але врешті-решт може загинути. Кріт перетягується сюди, ні, з допомогою мають забрати Віталія. Заберуть його, два кіли зробили, віддали свого керрі, безумовно, але все одно забрали ворожого кора, забрали ворожого саппорта.
Ну, <clears throat> у нас будуть ультимейти, а праворуч герой четвертих п'ятих рівнів на саппортах, то Beastcoast програють дуже швидко цю гру.
Угу.
Навіть зараз ми бачимо, просто знову стакнули, знову вбили героя. Четвертий рівні вже поотримували. І ми просто будемо дивитися, як буде мужичок з хукшота залітати, закривати вкоги, туди буде плювати ультимейтом своїм Snapfire, і, ну, насправді комбінація дуже сильна.
Все, в цьому нічого там супер такого немає. Медуза та сама з минулої гри. Є, безумовно, ну навіть ВРК, навіть ВРК в цій грі без артефактів все одно це не такий супер сильний damage, як є у саппортів. Нападають на кентавра втрьох, забирають його, це притягнення е, тіні. Він навіть, я думаю, просто був е, вигнаний з центра, пішов, забрав руну е, достатку, трохи відновив собі ресурси і паралельно зайшов на топ. Вони зробили kill. Сидить на дереві Манкі Кінг. Буде бійка. Манкі Кінг хоче стрибати сюди? Так, Манкі Кінг біжить, вони зараз будуть битися за цю руну, можуть забрати Віталія. Віталій в когах. Ну він в соло має в себе е, отримати купу демеджу від Снейкінга, другі батарейки. Це смертельно для мілішних персонажів. І забирають руну мудрості одну і іншу так само законтролили. Ще й забрали Марсі, яка хотіла вкрасти руну. Тут, тут виграний повністю момент від Falcons.
Так, вони тут переграли досить суттєво свого суперника. Єдина проблема для них зараз, напевно, є це ВРК, та велика, яка фармить. Вона дійсно може там якось розіграти моменти для Beastcoast, але знову чіпляють Дума. Знову його будуть вбивати, та після телепорту відразу вбивають цього героя.
Після телепорту.
Неприємна ситуація, скажімо так. М'яко кажучи, неприємна.
Угу.
Якщо казати серйозно, то вже виглядає так ніби.
Та так, там навіть неприємно не назвати. Вона отака, ніби, знаєш, ніби, ніби у тебе в команді ще Веномансер зараз мідлейні, е, з мідлейну докачує в лісі Аганім. Каже, давайте поб'ємося. Буде ще, буде ще час. Такі, давайте, у нас буде last fight нормальний. А хардлейнер не може прилетіти на лінію, тому що там, там стоїть. Я думаю, просто прийшли до тями з минулої мапи. Почали грати в свою стандартну гру, в якій вони розуміють, що в файтах вони сильніші, навіть програючи економічно, вони чисто по виконанню, по класу будуть більше, ніж е, Beastcoast. Ну і зараз ця агресивна гра дає свої наслідки, неприємні для Beastcoast. Стоять, б'ють, танкують, щоб катапульта просто продовжувала бити тавер. Тавер має зараз падати. Навіть на деф, якщо перетягнуться, то все одно чотири персонажі команди Falcons. І не дуже далеко від них ще й кентавр знаходиться, який може долучитися. Просто fight буде під стампідом. Його не можна буде виграти. Кентавр на топі. Дум на нього, щоб стампід не був пікнений.
Е...
Кентавр побіг. Чи доженуть його? Ну, доженуть, доженуть. А врешті-решт, кентавр собі доносить Blade Mail, вмикає його на останніх хітпоінтах. Чисто так. Віддати ще решти Віталію.
Так, він буде грати через дефолт, буде ініціювати тут. Чіпляють його зараз, забігає на стампіді просто герой, стан туди, сюди. До побачення.
А дев'ять на п'ять. Перевага чотири тисячі за економікою. Віндрейнджер тримається по економіці ще в топі, але за нею, ну я б так тисяч капнуло грошей.
А, Б К Б перший.
Разор на Мусу напав, Мус ультимативно підробив, та й що, ну битися все одно неспроможний тут. І п'ятьох опинилися в цій локації гравці команди Falcons. Можливо, якщо стакнулося, тут можна вежу побити, чи ні, чи не хочуть?
Блін, ну, я не знаю, але Скітер взяв собі БКБшку першим. Це, звісно, прикольно, але це не фарм артефакт. Можливо, він і так, типу, нормально фармить завдяки арканам і спаму першим столом. Але БКБшку першим ти збираєш зазвичай в тих іграх, де ти намагаєшся швидко закінчити гру, павука чіпляють, будуть вбивати. Неприємна ситуація для нього. Цікаво, що він далі для себе обере на що він буде збирати.
Може тачу демеджа від Разору, наприклад. От, і просто байтити суперника на те, щоб битися. Готові вже блискавки у Манкі Кінга в цей момент нападають на Разора. Він вмикає Б К Б, відходить трохи назад і має жити в районі своєї вежі. Має постояти, вижити. В підсумку Манкі Кінг постелив галявину. Віталій має загинути в цій галявині. Дум, який видав свою ультимативну у підсумку, загинув. Снейкінг теж досі живий. Марсі перемикається на Малріна. ВРК приходить сюди пробивати МК. МК відстрибнув трошечки. Далі видає палицю, стакнув собі палицю і зараз за рахунок Джину Мастері хотів відновити ХП, але Тіні нормально по ньому насипав.
Та що ти робиш? Ну, Лампі це мем. Ти бачив, що він зробив зараз на тіні? Він спочатку в одну сторону подивився, вдарився об ког. В іншу сторону вдарився об ког. Потім намагається вийти взагалі через інший теж вдарив.
Розгубився.
Ну, чому це відбувається?
Ну, розгубився.
Окей.
Але живий, бач, Манкі Кінг загинув, а Тіні живий. Ми говорили про камбек в файтах, який може зробити Тіні. Це поки не він, але дуже перспективно.
Ладно, я...
Ну що, ти хейтер Лампі виходить?
Ні, я в цілому не розумію, чому мужики йдуть і б'ються об ког.
Ну, соло від Амара. Я знаю, що МК там собі видумує, що бігає. Марсі, low хпшна, біжить за нею Снейкінг. І хоче наздогнати, якщо у нього є батарейки і коги, він вбиває Марсі. Вона не буде бити. Так, Марсі ще й від Снепфайр отримала шотганчик.
Снепка величезна. Я дивлюсь на цих саппортів ліворуч, це, звісно, я...
Хіба Фіха, може, десь там зайшов ще, і вони тобі розказують, як треба грати в доту. Такі, дивіться, пікаємо шторма, і ти сидиш, чекаєш, коли твоя черга прийде. Снейкінг ініціював двох героїв, одного забрали за рахунок шотгану, Кріт забирає е, далі зі Снейкінгом ще одного персонажа. Мус відправляється в таверну Лампі, ну він тоснув Манкі Кінга. Манкі Кінг отримав ультимативну від Дума. На ньому висить pipe. Це означає, що damage по ньому там не проходить майже. Зараз буде закінчуватися у нього думчик. І все, і Манкі Кінг виживає. Знову Дум нікуди.
А і Глейпнір з'являється ще й у МК. Добирає він собі його.
Першого торментора випадає на мідера, якому треба.
Ну, це... це...
Це прям супер дивно. З ким він сперечався? Снейкінг, я ж не думаю, що купив собі. От я думаю, точно Снепфайр.
Снейкінга немає, є в... Да, є в Кріта.
Снепка є.
А Амар просто, я так розумію, ну, перефармив свого мідата, виходить, що так.
Ну, виходить, що так. Скітер і Амар перефармили його. Ну так, в той момент просто трохи більше було грошей у Амара і у Скітера. Ну, якщо б Амару і, чи Скітеру випало, все одно солідно. Та Снейкінг тут, воно йому не, не критично. Дійсно, можна, можна і без е, джетпаку пограти. Манкі Кінг просто ще більш бойовим стане. Це, це позиція для вас. Це, врешті-решт, така штука, на якій ти просто залітаєш в центр файту, долучаєшся туди в, до Снейкінга, який увірвався, і роз, е, розкладаєш галявину. І ви нормальні в минулої гри. Просто от Falcons не знайшли взагалі себе. Цей троль незрозумілий, невдалий абсолютно. Ельмішо може, чисто в кріпах можна загубитися, спробувати пожити ще проти Клокверка. Там я дивлюся, батарейки все-таки прокають, навіть незважаючи на пачку кріпів, просто шматками відриваються від е, снайпера хітпойнти. Unlucky. Виходить без дота плюс.
Працювання, щось, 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 щось на кшталт цього.
Угу.
Мабуть, що так.
Так, Кріт, до речі, в поганій позиції, його можна тут швидко вбити. Лампі стрибає, викидає. Снайпер можна вбити, гарний gutshot натискається, павук. Ультимейт свій витратив, нікого не вбив. Ну і в кінцевому випадку я так розумію, що тут зараз Бісткости розпрощалися зі своїми двома героями. Снейкінг робить double kill. Ну от, без жартів, ми зараз з тобою дивимося за грою, в якій просто гру виграли два саппорти.
Так.
Так, так.
Ну, це ж супербойові саппорти. І програли саппорти суперника, тому що ну Марсі, яка, вибачте, яка на тринадцятій хвилині третього рівня бігає там на два.
Я, я тільки не розумію, навіщо так.
Це ж...
Можливо, вони будуть питати мене в магазинах, коли я буду купляти там.
А що ти там купляєш таке в магазині?
Ого, що це там таке?
А ну розкажи, що ти таке купляєш?
Що там? Що там, та що там? А хто, а що ти?
А ну, а ну чек, покажи.
А що таке? Так, тут дума чіпляють, буває дуже швидко. Два герої тікають по верхній. Але там вард стоїть, до речі, дуже непогано, там вже не буде героїв, Лампі буде зараз чіпляти, буде вбивати його. Лампі до побачення. Бачиш, вони ще й намагаються, так, дійсно, я от теж це помітив, коли грав. Там, для тих, хто не в курсі, ти з допомогою шарда не тільки просто по цій палиці стрибаєш, а воно ще й наприкінці е, дає ефект Primal Sprint, шістдесят відсотків від ефекту самого спела. І насправді, дійсно, гравці, вони намагаються на цей максимум range ставати, щоб е, таймити його і ще й більше D P S видавати. Ну, павук тут, звісно, БКБ ТП повинен робити. Ага.
О, удачі.
Ну, або не робити. Окей.
Але Beastcoast, от вони на щось сподіваються. Цікаво мені на що. От який взагалі, може якась оборона саме хайграунду у них сильна, але думаю, що ні. Ліворуч пушити хайграунд достатньо комфортно. Ультимативна Манкі Кінга, і це засекюрений лайн, фактично, ви просто вбиваєте все, що там всередині. Снемфайр допомагає пушити споруди. Ну, поки, от вони про, просто поки в грі, поки можна ще бути в грі. Доки трон не впаде, можна грати. Гліф натискають, ніби виграючи час, але при цьому пачка кріпів прямо зараз підходить, це гліф такий, який не вбиває пачку кріпів, то це виглядає все як е, паблік, в якому ви вже зрозуміли, що хтось переливає, але ну, пограти ще хочеться. Бо наступно ви не починаєте, вже скоро спати, і таке, ну добре, давайте сюди граємо. Ну розумієте, що ніяких двадцять п'ять вам не світить. Я просто граю на рейтингу, де фіксовано дають ем ем ер, а не відносно того, тисячник проти тебе чи двохтисячник.
А. Зрозумів. Дякую, що пояснив.
Ельмішо втік.
До речі, я от послухав і Петручо, да, Смайлі, про цього снайпера, ну і він же дійсно все вірно сказав, типу, герой ультра-мега зламаний на початку гри, коли ти можеш видати свої три шрапнелі, дев'ятсот D P S, да, от всі ці приколи. Але по грі це ніяк не скейлиться, типу, нічого не змінюється взагалі. Ти як кидав ці шрапнелі на початку гри імбові, вони так в кінці гри і не стають імбовими, вони стають тільки слабше і слабше з е, плином часу.
Це в ідеалі, якщо ви, у вас є герой, який збере всіх гуртом, і ти туди накинеш шрапнелі, і воно по всіх, ну там Енігма якийсь, Магнус.
Ну так, але...
Але ж ну, їх немає, праворуч.
Але їх немає.
Всі просто сплітаються по мапі, по файту, розходяться. Ну окей, комусь одному три сотки, іншому три сотки. Та й все на цьому. <laughs> Я тепер не можу позбутися думки про цей, про цей капелюх його. <laughs> Тю.
Щось ілюзій забагато. Звідки взяв?
Качає, скажи, по звуку.
Угу. Ні, це ж ти репер, ти, ти більше шариш за ці.
Тебе не качає?
Ну, я не дуже сильно розбираюсь в укачуванні в музиці.
Та тут, ну тут питання, ну чи качає, чи ні. Якщо качає, то не треба розбиратися навіть. Ну диви, ти про пса Патрона слухаєш, качає?
Да, да, да.
Все, з цього треба нам було починати. І тут би і все зрозуміло стало. О, кентавра заплюнули, боже, він ще й влучив, це ж на кілометр летить. Ой, два герої застакалися разом, розчавили вікно, після цього треба писати. І ми всі підемо снідати, робити нову каву, готуватися до третьої мапи, тому що тут вже без шансів. Я думав, що вони будуть ламати лайни через ультимативну Манкі Кінга, вони вирішили tier чотири і трончик зламати. Buyback натискається, тому трохи відходять назад. Так а що, ви просто вирішили відійти? Зламали tier чотири і все? <laughs> Стрибав нам е, ВР-ку. Е, немає кріпів, кріпів, кріпи на базі відсутні. Спрацює чи не спрацює Backdoor Protection? Скільки секунд у нас лишилось? Будь ласка, нехай не спрацює. Тут все вже йде до того, що це була, має бути третя мапа. Тому просто відтягування часу буде, пачки кріпів ще немає на базі, зараз backdoor спрацює і на цьому зупиниться все, і ще продовження буде цієї мапи. Але це International, свято доти. Давайте дивитися. Кріпи так і не зайшли на базу, забирають ще одного.
Свято точно не у Бісткоусті, друзі, з того, що я можу сказати, кінець у нас другої карти. Будемо чекати зараз третю. Ну, тут, вибачте, але дійсно, ну, сильні лінії.